Російська армія знову вгатила по Харкову. Це вже вчетверте за день. Терористи застосовували баражуючі бомби та С-300. Прильоти фіксувалися в кількох місцях. Найбільше жертв в одному з відомих гіпермаркетів. Там здійнялася пожежа. Останні подробиці розповідаємо тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь. Сьогодні Харків вже вкотре зазнав обстрілів. Після кількох вибухів в першій половині дня більш потужні пролунали о 16-й. Спершу йшлося про нібито влучання у спальному районі міста у щільній забудові. Та згодом мер уточнив, армія РФ прицільно вдарила по одному з будівельних гіпермаркетів, коли там перебувало багато людей. Підкресливши, що це тероризм чистої води.
Здесь нам повезло только что. Там людей сколько, блядь. Фух.
Станом на 16:26, за словами Синєгубова, було відомо про двох загиблих і щонайменше чотирьох поранених. На місці виникла пожежа на 15 тисяч квадратних метрів. Чорний дим, від якої здійнявся в небо і був помітний з різних куточків міста. Була ймовірність вигорання фарби та іншої хімії, тож попросили харків'ян без потреб не виходити на вулицю. Трупи працівників гіпермаркету лежать прямо перед гіпермаркетом, але ці кадри ми вам показати не можемо. Мер міста Ігор Терехов зазначив, що ближче до 17-ї години вже було зрозуміло, що зниклих безвісти дуже багато. Станом на той же час у обласній військовій адміністрації проінформували, що кількість постраждалих у Харкові збільшилася до 11 осіб. На інцидент відразу відреагував президент Володимир Зеленський. Каже, у Харкові в гіпермаркеті, який обстріляла РФ, могли перебувати понад 200 людей. Прошу послухати його.
Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля. Ніяк інакше це назвати просто не можна. Тільки такі божевільні, як Путін, здатні вбивати і тероризувати людей так підло. Вже відомо, що є поранені, є загиблі.
О 17-й Харків знову здригнувся від детонації. Росіяни запустили бомби по центральному парку. Прилетів снаряд, який не розірвався. Через годину кількість поранених в гіпермаркеті зросла до 35. Наразі таких вже 40. Четверо зникли безвісти. З 15 працівниками гіпермаркету не можуть зв'язатися. Під час гасіння пожежі можна було чути хлопки. Це вибухали банки з хімічними складами, фарби, балони і інше будівельне приладдя. На місце з'їхалися не тільки ДСНС, а й медики, місцева влада та поліція. Чим же вдарили по місту? Прошу почути коментар начальника харківської поліції Володимира Тимошко.
Приблизно 16 годині ворогом було нанесено удар двома снарядами ПБ-Д-30.
Це баражуючий боєприпас по супермаркету «Епіцентр». Відразу відбулося возгорання всього приміщення.
Що бачили та чули очевидці? Ті, хто перебував поблизу гіпермаркета, журналістам вдалося почути розмову працівника з рідними по телефону.
Я как раз в это время зашел в щитовую. И оно как раз бахнуло, но там у меня ж одни стены. Меня чуть привалило, я ж бегом давай напругу снимать. Напругу выключил, чтоб не было в магазине. Побежал, у нас сбоку дизель-генератор, чтоб он, а там солярка ж. И чтоб оно ничего там вырубил, он же у нас автоматически заводится. Его выключил, позвонил этому, что мы от Дафи запитаны, позвонил Дафи, он нас вообще отключил. Потом двоих <coughs> вывел, не знаю. Потом приехали пожарные, попытались пройти туда, ну, в середину, оно уже начало там сыпаться.
О 17:45 пожежу вдалося локалізувати. Компанія, якій належить магазин, пообіцяла допомогти сім'ям працівників. Її об'єкти вже неодноразово були атаковані Росармією. У мережі з'явилося відео влучання баражуючого снаряда по будівельному гіпермаркету. На кадрах добре помітно два вибухи. Їх запустили російські Су-34 з аеродрому Балтимор у Воронезькій області. Він на 50 кілометрів ближче, ніж військовий аеродром Бельбек у Севастополі, який минулого тижня атакували ракети «Атакамс». Наші партнери не дають по ньому вдарити, тож російські Су-34 спокійно літають на бойові завдання. Вже о 19-й годині обстріли продовжилися. Мер Терехов повідомив про вибухи в центральних районах в житловій забудові. Там теж є постраждалі. Всього поки що 14 людей, серед яких хлопець 13 років. Дані оновлюються ледь не кожну хвилину, і нові деталі терористичних обстрілів з Харкова надходять теж. Тож слідкуйте за нашими оновленнями, не пропустіть наступні випуски. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, аби це відео побачило більше людей і не забувало про звірства росіян. Ця команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття родинам та близьким загиблих. Постраждалим якнайшвидшого одужання. Російська армія продовжила нещадно гатити по Харківщині. Там за останню добу найбільше руйнувань. Знову надокучують керованими авіаційними бомбами, від яких місто поки захисту немає. Не стихає на Донеччині та Дніпропетровщині. Там є руйнування цивільної інфраструктури. Агресори не забули за прикордоння. У звітах військових адміністрацій повідомляється про вибухи у низці сіл та міст Чернігівщини та Сумщини. Як пройшла минула доба під атаками агресорів з повітря, усі деталі в цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь. Кількагодинна повітряна тривога, яка лунала з вечора до пізньої ночі, пройшла під ворожими ударами в Харкові.
Опівночі місцева влада повідомила про частково зруйнований ліцей у Слобідському районі, також пошкоджена багатоповерхівка. За словами мера Ігоря Терехова, крім того, були пошкоджені 31 авто. Але це не єдині наслідки атаки росіян. Влучили і по району. Прошу послухати коментар Дмитра Чубенка, речника Харківської обласної прокуратури.
Близько першої години ночі росіяни завдали 4 ракетних удари по Харкову та Харківському району. Два влучання у Слобідському районі. Одне з них по будівлі місцевого ліцею, інше у промисловій зоні. Внаслідок вибухів пошкоджено 15 приватних автомобілів. Частково пошкоджено фасад дев'ятиповерхової житлової будівлі поруч. У Харківському районі влучання по відкритій місцевості. Внаслідок всіх цих вибухів травмованих осіб немає.
Вже вдень терористичні обстріли Росармії продовжилися влучаннями двох кабів по північній Салтівці. А якщо точніше, в дуже близькому передмісті. В ОВА додали, відомо про одну поранену людину. Крім того, Росія завдавала ударів по 10 населеним пунктам, включно з Куп'янським напрямком. Внаслідок атак пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, ліцей, складські приміщення, підприємства, інфраструктурний об'єкт та трактор. Йдеться у зведенні очільника Харківської поліції Володимира Тимошка. У сусідній Донецькій області найбільше постраждало три райони. Це Покровський, Краматорський і Бахмутський. А саме в місті Красногорівці поранено людину. Під вогнем околиці Очеретинської громади. У Грубцях Лиманської громади пошкоджено господарчу споруду. У Зеленому полі Іллінівської громади загинула людина, є руйнування 11 об'єктів. Обстріляні околиці Константинівської громади, тут без жертв і руйнувань. Дві людини загинули у Сіверську. У Торецьку одна людина поранена. Є руйнування адмінбудівлі чотирьох будівель. У Часовоярській громаді пошкоджено 11 приватних будинків, багатоповерхівка і промислова споруда. Кремлівські упирі дісталися з повітря і до Дніпропетровщини. Учора ввечері гатили з важкої артилерії по Покровській громаді Нікопольського району. Сьогодні вранці ворог вдарив по Марганецькій та Червоногригорівській громадах, а по Нікополю бив дроном камікадзе. На щастя, минулося без жертв та постраждалих. Тепер щодо півдня. 42 удари зазнали 7 міст та сіл Запорізької області. Зокрема, 203 рази з артилерії обстріляли територію Гуляйполя, Новопрокопівки, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки, повідомив глава адміністрації Іван Федоров. Агресори цілилися по 13 населеним пунктам Херсонщини, пошкоджені об'єкти комунальної та припортової інфраструктури, готель та 8 приватних будинків. Люди залишилися цілі. А в Миколаївській області досі страждає від артилерії нападників Куцурубська громада, а від мінометів – Очаківська. Яка ситуація на півночі? Вночі та зранку росіяни тричі обстрілювали прикордоння Сумщини. Зафіксовано 7 вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська та Краснопільська громади. Сталося загорання житлового будинку, пошкоджено 2 домогосподарства та приватний вантажний автомобіль.
На Чернігівщині сталися вибухи у 5 селах на прикордонні. Тим часом Німеччина передала в Україну ППО «Айріс-Ті». Про це повідомило Міноборони країни. За словами очільника установи, комбінований комплекс установки добре себе зарекомендував. За даними німецьких медіа, у нас вже є такі 4 системи ППО середньої дальності і одна малої. Сьогодні в акваторії Чорного моря лоскоче собі нерви один російський корабель, кажуть у воєнно-морських силах України. В Азовському корит флоту РФ немає. Тож, чому висунув носа ворожий корабель у Чорному морі? Варіанти причини напишіть у коментарях. З вас, як завжди, лайк цьому відео та підписка. Тисніть на дзвіночок і не забувайте продовжувати перегляд після даного випуску. А поки окупанти отримують по зубам на Харківщині, пропоную вам